Рейки медитація Любов до себе. Сядьте або ляжте зручно. Закрийте ваші очі. Дозвольте собі на кілька хвилин відпустити все зовнішнє. Вдихайте глибоко, повільно і з видихом відпускайте напругу. Ще один вдих і з видихом дозвольте тілу розслабитись. Для прийняття сеансу промовте слова. Я приймаю сеанс рейки від провідника Катерини Парфілової з наміром на цей сеанс. Я дозволяю енергії рейки наповнити моє серце ніжністю, прийняттям і світлом. Від цього моменту я повертаюся до любові до себе, очищаю свій внутрішній простір від сумнівів, самокритики та емоційного тиску. Нехай енергія рейки гармонізує мої думки, почуття і тіло. Я м'яко з'єднуюсь з собою, відновлюю довіру до себе і вкорінюю любов до свого істинного Я. Нехай усе, що більше мені не служить, відпуститься з легкістю. Нехай все, що підтримує моє зростання, зміцниться. Я приймаю з вдячністю і дозволяю цьому процесу бути легким, глибоким і цілісним на благо мене, Всесвіту та всіх живих істот.
Відчуйте, як ваша увага м'яко опускається вглиб вас, у ваш центр, у ваш дім, там, де тиша, де світло, де ви просто є. Уявіть, як ваша енергія ніжно торкається вашого серця. Ви варті любові, завжди були, навіть тоді, коли сумнівалися, навіть тоді, коли було важко, навіть тоді, коли ви не вірили, що варті. Зараз усе інакше. Зараз ви тут. Зараз ви в безпеці. Зараз час це згадати. Усередині вас є джерело, ніжне, тепле світло. Це ваша любов до себе. Воно завжди було там, просто чекало, коли ви згадаєте.
З кожним подихом воно розгортається, заповнює груди, розливається по тілу, ніжне тепло, м'яке світло, ваша власна енергія любові, чиста, безумовна, жива. Повтори про себе повільно. Я гідна або гідний любові. І я приймаю себе повністю. Я цінна або цінний просто тому, що я є. Відчуйте, як ці слова вкорінюються в вас, стають вашою правдою, стають вашою силою.
Ви не маєте бути ідеальною чи ідеальним. Вас вже достатньо. Усі частинки вас цінні. Усі. Зроби ще кілька повільних вдихів. Подякуйте собі за цей момент. Подякуйте своїй душі за м'якість, за відкритість, за шлях. Подякуйте провіднику, енергії та цьому процесу. І коли будете готові, повільно поверніть увагу до тіла. Відчуйте ноги, руки, подих. Зробіть глибокий вдих і з видихом поверніться сюди, у свій день. Відкривайте очі і принесіть цю любов із собою.